Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас огляд тросорізу від компанії Felco під номером C112. Це найбільший тросоріз від Felco. Постачається він в такій от великій коробці фірмовій. Збоку на цій коробці вказано розміри і матеріали, з якими цей тросоріз може працювати. Найбільший діаметр різу цього тросоріза 12,5 мм. Фактично будь-які матеріали будь-якої твердості з товщиною 12,5 мм цей тросоріз може обрізати. Калені сталеві троси з діаметром до 12 мм, а сталеві струни з діаметром до 8 мм. Дістанемо тросоріз. Разом з тросорізом в комплекті є інструкція. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Для того, щоб цим тросорізом ефективно обрізати дуже великі діаметри, Felco розробило систему правильних рухів і показує, яким чином працювати. Власне, в інструкції вказано, яким чином можна працювати таким інструментом. Також от є така специфічна техніка обрізки, коли працівник, працюючи цим тросорізом, одною ногою сідає на тросоріз і всією вагою тіла обрізає, власне, трос. Давайте тепер розглянемо детальніше, з чого ж складається цей тросоріз. Він складається з великої масивної ріжучої голови. Ці елементи виконані з металу товщиною порядку 11 мм. Цей весь метал, це високовуглецева сталь, загартована на високу твердість за фірмовою технологією від Felco. Всі ці елементи покриті захисним покриттям, яке захищає ці елементи від корозії. Давайте подивимося, як працює сам тросоріз. Тобто в нього є досить складний механізм відкривання. Як бачимо, досить багато цікавих елементів. Оце є велике основне лезо, а це є друге оця частина, це є друге лезо. І тут є певний такий рычажний механізм, який дозволяє суттєво полегшити зусилля на руків'ї, обрізаючи великі діаметри з калених тросів. Давайте подивимося, яким чином розкривається власне ця голова, яким чином працюють ці механізми. Коли ми відкриваємо, спрацьовують оці механізми рычагів. І якщо ми візьмемо трос, ну в даному випадку в нас це не 12 мм, це 5,5 мм, але це калений плетений трос. Бачимо, як тросоріз охоплює його. Між лезом утворюється так званий трикутник, який обрізає трос по колу по всьому діаметру, не розплющуючи дуже сильно сам трос.
Як бачимо, ми без особливих зусиль трос діаметром 5,5 мм обрізали. І подивіться, якої якості обрізана ця частина. Тобто трос не є розпушений, не є передавлений. Тросоріз обрізаючи, обрізав його по суті по всьому колу. Коли ми були в Швейцарії, таким тросорізом наша співробітниця, яка важить 50 кг, змогла обрізати 12-мм трос, калений сталевий, без особливих зусиль. Тобто вона змогла зробити це самостійно. Ми були, чесно кажучи, дуже сильно здивовані цьому. Якщо говорити про загальні габарити тросоріза, то це є 76 см завдовжки. В найширшій частині ось тут він має 16 см, а вага його 3,6 кг, тобто він досить є масивний. Ось ці всі елементи, як я зазначив, виготовлені з високовуглецевої сталі, руків'я виконані з алюмінію. Цей алюміній кований, і на ці елементи Felco дає пожиттєву гарантію. Оскільки цей інструмент не дешевий і найважливіше, це професійний інструмент, усі елементи цього тросорізу можуть бути замінені. Тобто при потребі можна будь-який елемент замінити, тобто будь-який болт, гайку чи лезо, коли воно зноситься. Тобто, купляючи цей інструмент, ви можете не боятись того, що він попрацює рік-два і потім вам прийдеться купляти новий. Ні. Цей інструмент може працювати десятками років. На кінці руків'я є великі отакі от ручки, вони зроблені з досить еластичної пластмаси. Ця пластмаса з одного боку не є ковською, з іншого боку дозволяє добре себе чистити, відмивати від забруднень масляних, наприклад, тому що такі тросорізи використовуються в першу чергу на виробництвах, там, де може бути контакт з маслом, з брудом різним, з різноманітними забрудниками. Відповідно, ці руків'я можна спокійно відмити, почистити без особливих проблем. На алюмінієвих частинах руків'я ми бачимо відливи Felco C112, тобто це є марка тросоріза. І написано, що практично всі матеріали можна обрізати до діаметрів 12,7, а особливо тверді або струни, або особливо тверді матеріали, калені в лігованій сталі, обрізаються в діаметрі до 8 мм. З цього боку ми бачимо на руків'ї відлив Swiss Made, а також чоловічок, який сидить на цьому тросорізі. Тобто це є таке фірмове положення обрізчика, який використовує цей тросоріз. Тобто найлегше обрізати цим тросорізом не просто руками, а докладаючи ваги свого тіла. Придбати тросоріз Felco C112 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!